Стрітрейсинг – забавка для багатих, які купують спортивні тачки та розсікають на них вулицями міст. Стріт означає вуличний. Навіть паркувальний майданчик стрітрейсери можуть перетворити на гоночний. Єдина проблема – вони створюють небезпеку для водіїв, тобто для нас з вами. Що ж на такі фінти скаже нова поліція і скільки заробляють організатори нелегальних вуличних гонок? Зараз дізнаємось.
На старт. Увага! Погнали!
Держитесь.
І прямо зараз ми покажемо, як організатори нелегальних перегонів підсаджують на цю небезпечну забаву ваших дітей.
Что у вас тут?
У нас слам. День рождения клуба.
А еще что будет?
Драг будет, но позже.
Кілька років тому під час так званих покатушок на Бориспільській трасі загинув чиновник Мінекономіки Сергій Чекашкін та молодий хлопчина Ярослав Сорокін, який збирався зафільмувати весь, так би мовити, драйв на камеру. Тоді правоохоронні органи серйозно взялися розганяти авторозбишак з нічних вулиць Києва.
Раньше боролись. И боролись жестко. Они просто приезжали, они пригоняли поливочные машины. Они поливали улицу, чтобы была скользкой. То есть они не могут принимать участие. Также они составляли админпротоколы за переобладнання транспортного засобу. Есть такая статья в ПДР. Ну, составляли протоколы за аварийную езду. То есть это все снималось на видеокамеры, то есть боролись.
Але сьогодні жителі столиці знову не сплять. Хтось через постійний шум автівок під вікнами, а хтось через те, що хвилюється за своїх малолітніх дітей, які ночами відтягуються на так званих покатушках. Клуби стрітрейсерів розростаються з шаленою швидкістю по всій країні.
Вот, смотри, сколько участников.
Жахлива дорожня транспортна пригода в самісінькому центрі Києва.
Три смерті на нелегальних нічних перегонах посеред Києва.
Вуличні перегони у Чернівцях закінчилися трагедією.
Лише в Києві ми нарахували близько 10. В Одесі, Харкові та Дніпропетровську майже стільки ж.
Звідки ж вони беруться і чому за них ще досі не беруться правоохоронці? Ми розпочинаємо власне розслідування. Любителі адреналіну активно піаряться в молодіжних соцмережах. Кожен бажаючий в один клік може стати членом клубу стрітрейсерів. Щоп'ятниці та суботи після 16:00 вуличні шумахери отримують повідомлення з точними координатами так званих покатушок. Київ, Петрівка, парковка одного з найбільших гіпермаркетів столиці. І прямо тут, і прямо зараз любителі швидкості розпочнуть своє небезпечне шоу. Вхідний квиток може придбати кожен школяр, бо коштує він смішні гроші.
А что почем?
10 гривен въезд.
Це дійсно вражає.
Металлическая проволока уже полезла.
Это небезопасно?
Ну, сейчас оно хлопнет в любой момент.
Не буду кривити душею, підпільні гонщики витворяють цікаві трюки, але ж якою ціною?
Это уже корд полез уже. Она может вылететь либо перевернуться.
Будь-якої миті може статися смертельна аварія. Благо, ми довго тут не затримуємося і колоною вирушаємо на іншу точку, де нам обіцяють справжній екстрим. 23:00, мікрорайон Троєщина, вулиця Пухівська. Тут зібралося багато розпаленої молоді, більшість на підпитку. В чому ж кайф? Невже це так круто? Ми наважуємося прийняти участь у перегонах. По вузенькій залатаній дорозі нам вдається вижити 250. Це дійсно лоскоче нерви. Але мені, якщо чесно, ще хочеться жити, тож пора зробити дзвінок друзям.
Чекайте з'єднання з оператором служби 102.
Я просто вже не можу спати. Ви знаєте, тут кожну ніч проходять оці нелегальні гонки. Тим, що відбувається далі, я просто шокована. Юні шумахери ніяк не реагують на правоохоронців і продовжують перегони прямо у них під носом. А самі сміливі ще й фотографуються на фоні поліцейських. Це ж тепер модно. Невже на любителів поганяти з вітерцем не можна знайти управи? Як це прокоментує сама поліція?
Одним із методів боротьби з цим є дія на випередження.
Поліція обіцяє нам, ось-ось і стрітрейсери зникнуть назавжди з нічних вулиць, принаймні в столиці.
Ми оперативно отримуємо інформацію від наших інформаторів. Декілька патрулів приїжджає на місце їх можливого збору, і ми вже чекаємо. Тільки вони починають збиратися, як правило, першими приїжджають організатори, зустрічають своїх учасників, і ми починаємо спілкуватися з організаторами, проводимо профілактичні бесіди.
Что вы здесь забыли?
Отошли быстро! Отошли! Быстро! Отошли! Быстро, отсюда отошли! Быстро! Я буду проявлять силу! Отошел отсюда!